Я вже в Голландії. Доїжджаю до місця загрузки. По дорозі, в принципі, не було що знімати, бо цілий час, так як зараз автострада, так як в Бельгії виїхав на ту автостраду, так і до цього часу прямо їду. Ніяких змін. Зараз вже маю менше 10 кілометрів до загрузки. А розгрузка аж майже під Берліном. Тобто там вже до Польщі лишиться ціла фігня. Тому маю надію, що завтра, так як четвер, розгружуся, завтра щось ще загрузити. Ну і маю надію, що п'ятниця вже буду в Варшаві.
Zjedź z autostrady za 1 kilometr.
Вот. Там ще треба мені машину трошки підшаманити, а неділя вискакую на Україну. Вот. Ну і цю машину теж, у мене вже тут ключик такий горить, вже навіть перший раз то він був так засвітився, загас, а тепер вже навіть не гасне. Вот.
Zjedź z autostrady.
То вже. Хоча мені дивно, що він так сильно засвітився і так сильно прям показує. От тормоза вже трохи втерлися і вже так ні не пищать, ні не труть так сильно.
Za 400 metrów trzymaj się lewej strony, potem wjedź na rondo.
Бо вже пищали так сильно. Вот. Ще тільки доходить 34 тисячі, тобто сервіс в мене при 40 мало бути. Ну не знаю, що за фігня, що воно тим ключик так написало. Масло теж трохи показувало, що треба долити. Зараз типу показує, що терпимо.
Wjedź na rondo.
Типу.
Skręć w trzeci zjazd.
Все так, може бути. Коротше, типу. Тому не знаю наразі.
Skręć w trzeci zjazd.
Що, чому, хрен його знає. То вже шеф буде виясняти, я йому привезу машину, а він най собі їде на Рено і з ними виясняє.
Za 200 metrów zjedź na prawą stronę, potem wjedź na rondo.
Мені вже, поки я вернусь, має бути машина підготована.
Za 80 metrów zjedź na prawą stronę, potem wjedź na rondo.
Вот, по правій стороні якась річка. Прям похожа на таке, як границя. От. До речі, от наші би зробили з Росією нормально.
Wjedź na rondo. Skręć w pierwszy zjazd.
Хоч то для Росії, то нас треба бетонну і то таку 100 метрів в висоту і 20 в діаметрі, щоб вони її не прострілили навіть. Вот, але
Jedź ponad 5 kilometrów.
Але хоча б отаку, а не сітку, як вони прихерачили. Щоб викопали та й залили водою, набагато надійніше. Ні один танк не переїде. Вот. Мені ще якихось 6 кілометрів до загрузки. Та як вже заїжджаю в якесь місто, то маю надію тут хоч трошки щось знімемо тої Голландії. До Амстердаму, звісно, далеко. Я знов заїхав тільки так внизу, ну, правда, вже вище, звичайно, того, що було. Тобто той раз то я взагалі чуть-чуть був, там якісь пару кілометрів, 20 кілометрів було тої Голландії. Цей раз то я так трохи заїхав вже, бо треба в місто якесь навіть заїжджати. В принципі, не знаю, що то за місто, то може бути маленьке село. Але на карті того не видно, що то. Ух ти, навіть рибу хтось ловить. Прикольно, так водичка кругом. У них же ж так, як в Венеції є, там десь в Амстердамі, що ці канали і місто, пів міста там побудовано прямо на воді. Ну, от канал якраз переправа. Ну, тобто висота води різна і стоїть та хріня, що тримає воду. 8 градусів тепла, ну на дворі виглядає так, якби то було хто знає скільки, дикі качки, ціла купа. То би лук зараз постріляти їх трошки. Хоч би одну якусь, хоч в принципі вони не смачні. Мені, наприклад, не подобаються. Болото від тих м'ясо віддає. В принципі, може і на любителя. На природі то воно би, звісно, неплохо би було. О, М3, М4 навіть. Беха поїхала.
Ой, я так обрадувався, що мені прийшла та смс-ка, загрузка і аж під Берлін. Дуже радує. Хоч нині знов треба доїхати ще купу кілометрів, але тут весь час автострада. То не Франція, тут 10 година вже буду на місці. Вечора. Ну, може 11, то залежить, скільки я буду по дорозі відпочивати.
Przygotuj się do skrętu w prawo za 800 metrów.
Я всі можу стати 2 годинки, поспати, поїсти та їхати далі. Поїду пізніше, ну нічого, зато вже пару годин поспав, вже легше. От, я зараз буду теж переїжджати через річку. Странно, ніколи не бачив дівчата в спідничках коротких їздили на ровері.
Za 300 metrów skręć w prawo.
О, місто Хелмонд.
W następną skręć w prawo.
Це ніхрена того світлофора не поняв. Він же був включив жовтий, тепер включився назад на зелене. Странно, коротше, странно.
Wjedź na rondo za ponad 1 kilometr.
Так, ага, я навіть не пам'ятаю, як та фірма називається. Як завжди. О. На скутері по пішохідному цьому тротуарі, нормально. Але дівка, що там скажеш, баба за рулем. Ліпше наїде по тротуарі, ніж буде чудити. Вот.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
То у них тут нормально десь по тротуарі їздити на скутері, ще якийсь поїхав. Штрих. Странно, странно. О, знов, може, у них тротуарів нема. У них люди ходять по дорозі, а скутери їздять по тому велосипедній доріжці якогось милого.
Wjedź na rondo. Skręć w trzeci zjazd.
Тільки непонятно якого. Якого милого така фігня. Вся дія.
Skręć w trzeci zjazd.
Так, ну ніби і тут моя загрузка.
Za 100 metrów dojazd do punktu przelotowego. Dojechałeś do punktu przelotowego.
Поки що я не бачу в'їзду. Але напевно, що він зараз буде тут. Так, ну по всій вероятності тут.
Przygotuj się, zmieniam trasę. W następną skręć w lewo.
Так, добре. Буду я виключати.